Друзі, всім привіт! Ось. Хочу вам зазняти курочку. Ця курочка минулого року була квочкою. Зараз вона зараз несеться, напевно. Ану, живіт такий. До речі, хочу. А, хочу вам ще показати, як відрізнити квочку від, від звичайної курочки, що несеться. От. Дивіться, курка, яка сидить на яйцях, не обов'язково, е, що вона має в перший день зразу так роздуватись і квахкати. Ні. Ця курочка несеться. Можливо, і сидить, я не знаю, тому що вона квахкає. Також в мене з усіх семи курок не квакає тільки одна курочка. І то м, вона така тиха курка, може й не квахкає, а хоче сідати. От при когутові бентам, бентамка, вони ну, завжди просто от квочки розхохлюються. І вона теж така хохлиться і дуже е, такі звуки видає. От. Але зараз вона, напевне, несеться. Подивіться на її живіт. От, бачите, він вроді би починає лисіти, але ще не такий лисий. А от зараз поки як себе повинна квочка вести. От чорненька наша квочка. Якраз таки двадцять четвертого липня вона народилася від тієї курки. Зараз вам покажу, як має себе квочка вести. Вона, бачите, ось так розхохлачується, пір'я дибом. Я її сьогодні випускав їсти. І от, погляньте на її живіт. Він лисий. Вон так вона виглядає. Ну, заходи. І чуєте, який вона звук видає? От, оцей звук якраз таки і є признаком того, що ця курка вже стала квочкою. У неї блідний гребінець. От якраз таки в, в мене є фото, який в неї був до того гребінець. Ой, яйця. Бачите, ось яйця. Яйця, до речі, під квочкою завжди блискучі. Я не знаю через що. Ну, ідемо, вона сама справиться. А ось зараз покажу ту курку, як вона себе поводить, коли встає. Бачите, вона, вона вроді видає такий звук. О. О, вона кудахче. От квочка себе так не поводить. Прийшов татусь.
От моя шишка кинула курчат, вона вже почала їх бити. А півник почав їх водити. У мене колись таке було, до речі, от шишка перший раз. Е, шишка сиділа п'ять разів, якраз коли вона сиділа другий раз, тоді півень водив молодих півнів. Оце я точно пам'ятаю, вони ходять собі, курочка так і несеться там, не знаю, що з нею робити. І такі справи. Ну от закон підлості. Тепер знімав вам відео. У нас виключили світло, тому це відео вийде пізніше, ось кури ходять. І в мене є така курка, яка видзьобує хліб, тому що я даю курам хліб для того, щоб вони квохкали. Всі шість курок у мене. Е, оця тільки не квохче. А всі решту квохчуть. І от тепер давав хліб, я би. Я знімав вам відео, як вона його дзьобає, як вона тікає, але відео видалилось. І для мене це така образа була, а зараз хліб вже другий раз не хочу давати, тому що вона вже така забагато трошки на сьогодні. Я даю одну е, полосочку хлібу і одну скибку, так скажемо, правильно. Ось. Е, цього року у нас, до речі, черешні є і минулого були, але цього року щось врожай менше. Груша, вона взагалі цього року погано дуже зародила. Тому порівняно з минулими роками, то але грушок, в принципі, ой, бачите, яка гарна черешенька, але вона ще не достигла. Вона м'яка. А, а, і мене, можливо, комусь цікаво, якщо так, то бачите листок черешні, а вишня має зовсім інші листки. До речі, тут молоді вишні. І тут є навіть чорні черешні, чорні черешні, це, це, ну, їх не видно, але вони є. Десь там. Ось таке. Тому вподобайте це відео, пишіть. Дуже дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, тому що в мене ще жодного підписника. Мені дуже приємно буде, якщо ви підпишетеся і підтримаєте це відео лайком, лайком, вподобайкою. Е, тому що це відео реально корисне, адже багато хто не знає, як відрізнити квочку від е, курки. Тому всім па-па-па-па. Чекаю вас на своєму каналі.